Ось такі вони гарнюні. Віконте малиновий. Сливки сто і більше грамів. Вон які нав'язалося дуже-дуже багато. Під номером сімдесят один. Кущики низенькі, шістдесят в середньому сантиметрів. В'яжеться дуже щедро. Ось. Вони міцненькі на консервацію, на засолку. Номер сімдесят один. Помідорки кібіц. Такі длинненькі свічечки. Деякі зрізала кістями, а деякі обірвала. Такі кісточки невеличкі. вісім-десять помідорок, але вони почти всі однорідні. А це я поки так і не знаю, що за сорт. Отакі вони зелені. Вони почали достигати. Поки я їх назвала феєрверк. Кущики шістдесят-п'ятдесят сантиметрів, невисокі. Помідорчики по сто п'ятдесят грам.
Сорт Інкас. Росте в мене давно. Отакі сливочки плотні, міцненькі. Хто знає, підходить на консервацію, на засолку. І дуже-дуже гарно для в'ялення. Хто любить. Стінка товста. Хочу показати товщину стінки. Товщина один сантиметр. Це один з кращих помідорчиків для в'ялення. А це в мене сливка номер сімдесят. Колись купила на базарі і тепер його вирощую кожен рік. Сливки ранні, може, це Ріо Фуєго, не знаю. Ну, сливки гарні, кущі гарні, в'яжеться дуже-дуже. І на засолку, і в баночку. Сливка п'ятдесят, сімдесят. А це сливки вісімдесят п'ять дроб два. Теж зараз майже листя й не видно. Воно ще й обсихає. Дуже-дуже в'яжеться гарно. Сливка для консервації і в засолку. вісімдесят п'ять дроб два. Сорт хлібосольний. Хочу зібрати кущик невеликий, сантиметрів сімдесят. Помідор середній. У цьому році він був середньоранній. Помідорчики вагою двісті, двісті п'ятдесят до трьохсот грамів. Хлібосольний.
А це Кременчуцький. Старий сорт. Вон помідорчики великі, червоні. Буду збирати. Кущики теж похилилися. Які вони гарні. Зараз ще покажу. Ось тут ще поспівають. А тут теж це Кременчуцький. А це сорт Новічок. Помідорчики сливоподібні, трошки такі квадратні. В'яжуться добре і завжди урожайний Новічок. Для закваски і в баночку те, що треба. Це помідорчики Переяслав. Кущики маленькі, сорок сантиметрів. Помідорчики грам сорок. В цьому році нав'язались трошки більше, ніж в минулому році. Я цим задоволена.